Доброго дня, ми з України, і сьогодні у нас огляд на мою гру за Україну, яка не так часто випадає в рейтингу. Хотілося мені вже зіграти за Україну, бо я вже трішки білд підівчив хороший. Ну і давайте дивитися, що у нас і в інших гравців з того всього вийшло. Я, як ви можете замітити, граю з синім кольором. Червоний в нас Мет, грає за П'ємонт. Давайте глянемо на інших гравців. Фіолетовий Птаха грає за Україну. І No Pain грає теж за П'ємонт. Давайте трішки збільшимо, прискоримо гру. Я трохи підівчив вже нову тактику 400 рундашир по білду Тараса. І мені хотілося все зіграти, бо не дуже часто і випадає Україна в рейтингу. <clears throat> І така можливість зараз нам випала. Давайте будемо дивитися. Я займаю все золото, як ви можете замітити. В принципі, я вже його все знайшов. Тут за Україну немає проблеми, щоб знайти всі 4 золота, так як селян великий огляд території, вони як барабани. Будуємо дипломатичний центр відразу після академії. Тут будуть 400 рундашири, гетьмани. Має бути все доволі прекрасно. Так, червоний в мене союзник грає мушкетерів. Артилерію вже будує два міських центра. Ну, як ви можете замітити, доволі слабенькі. Давайте подивимося, що тут. Тут три міських центра. В принципі, все доволі добре. Ну, я б сказав. І тут теж три міських центри, піка йде. Немає ще академії, напевно, що прокачує, але не займає золото, не знаю. Можливо, він його не замічає. Зелений, де ти є? Так. Так, скоріш за все, що він його не замічав, тут розвідав пікінером і вже зараз займає. Так, 4 золота в нього є. Будується академія. Він буде грати в швидкий раш. Так, тут вже він пробував щось розвідати трохи. У мене вже по периметру стоять сердюки, вже так не зайдеш. І нема чого. Так, тут ми беремо сокиру, 30 селян на дерево. Беремо мішки, золото у нас вже прокачане. Ну, доволі так непогано йдемо. Тут якась стіночка будується, така собі.
Ну, чекайте, артилерію він будує? Ні. Він побудував артдепо, а артилерію він не хоче будувати. І так, пішла в нас стайня. Перша стайня за Україну, 8 хвилина. Маємо 3 козацьких хати. Тут ми беремо, наймаємо реєстрових козаків, бо тут має бути формація 40 реєстрових козаків і гетьмани. Цього разу ми будемо йти в гетьманів разом з 400 рундашир. Це прекрасна річ. І знаєте, чому мені ще повезло? Мені повезло, що зелений грає в піку. Це, ну, для гетьманів це лакомий кусочок. Ну, подивимося, як буде далі. Два реєстрових, дві стані запущено. Реєстрові козаки виходять, і в нас вже є їх 12. Нам потрібно, як я і говорив, 40, щоб зробити формацію з них, щоб дало їм до захисту і до атаки. Такий в нас ліміт. Їжа прокачується. Підкова ще не береться, але десь зараз вона вже буде братися. Шахти теж помалу прокачуються. Четверта козацька хата. Ну, щось я тут з підковою доволі довго тяну. О, береться за якихось 15 секунд. Так. Парканчики будуються по периметру. Ну, і якось так. Давайте глянемо на наших опонентів і ще на союзника глянемо. В міських центрах нічого не змінилося. Тут вже щось пробується закладати, якась стіночка. Фіолетовий, о, кажу, фіолетовий, зелений натомість має в нас 271 пікінер, трошки рундаширів, мало коней. Ну, теж доволі так мало всього, але вже прокачує їх. Тут все їжа взята, тут теж все взяте, шахти прокачані. І він хоче нападати в швидкий раш, так само, як і я. Фіолетовий натомість має в нас дві гармати, що за Україну дуже дивно, рідко коли хтось будує артдепо за Україну. 50 січових, 177 сердюка. І ще немає апів, і ще немає прокачок навіть шахти, то вже 15 хвилина. Але йому два артдепо, йому цього достатньо, щоб знести мого союзника, як ви бачите, там, ну, не дуже сильний. І тут я замічаю, що на мене йде раш, в мене вже є 40 формація, 40 реєстрових козаків, плюс 1 до захисту і плюс 1 до атаки.
Давайте так, давайте я поставлю паузу. Тут в нас в академії взята сила пострілу, сила пострілу за вугілля. Тут трішки взяті прокачки в козацьких хатах. Тут я нічого не прокачував, в принципі, і не треба, бо це дорогі апи, 18 тисяч золота, як ви можете замітити. І 20 тисяч заліза. Куди? Це не на такій стадії гри береться, майже 40 гетьманів, я чекаю, щоб зробити формацію з них. І трішки зупиняю його. Тут гармати, мене це, знаєте, я як побачив, що зелений має гармати, я зразу такий, ого, це буде небезпечно, бо в мене і 400 рундашир, і гетьмани, як гетьмани можуть полягти на гарматах, там картеч може піти. Ну і якось так, я поки що очікую, поки що добираю якісь апи. Ну і давайте дивитися. Тут ще спробую трошки сердюків на пагорб забрати, може він поведеться. Так, обводжу кінноту збоку, щоб вони не попали на гармати, і перерізаю. Тут все, тут гетьмани просто перерізають цю всю піку. Картечі нема, ми тут практично без втрат, ну трошки 40 гетьманів, ой, 20 гетьманів положили і 40 реєстрових. Це називається без втрат практично. І йдемо нападати на добивати зеленого. Тут одні січові козаки просто перебили всю базу, зарейдили. Давайте так навіть. Зарейдили мого червоного, і червоний вирішив, ага, нема мені вже що тут робити, і я виходжу. Вийшов червоний і залишив мене одного проти двох. І в цей момент я розумію, капець, я один проти двох, добре, що я зеленого вже продавлюю. І може в мене появиться якийсь шанс. І ще пам'ятаю, що був доволі радий, що випала Україна, а не П'ємонт, наприклад. Так, і тут видаляє академію, всі такі будівлі, які не потрібні, шахти взриває. Ми тут захопили другу націю. Так, я вже її відбудовую, у нас вже є друга нація. І тут у нас січка вривається. Оце я замітив, тут доволі так непогано січки. І тут ще на підході ще одна січка. І я такий не знаю, що тут робити, і скоріш за все, і тут ще січку побачив. І думаю, ні, треба відступати, скоріш за все, бо він зараз мене зарейдить, і з того всього, що я 1-2, нічого не вийде. Хоча в мене тут формація 40 гетьманів, економіку він мені не знищить. Сам гірше, коли ви втрачаєте селянинів. Тому я їх прикриваю тут. Стільки січки нічого не зможуть зробити моїм гетьманам. Наскільки я пам'ятаю, я тут зараз буду їх забирати назад на базу, бо Я побачив небезпеку в цьому, що мене можуть зарейдити. Так, я забираю частину війська до себе назад, а ставлю тут на утримання, щоб розбомбити базу зеленого. І він тут же сам спалює, бачиш, тут і так з того всього нічого не буде, що я і так розвалю це все, він сам це все спалює. Тут в мене таке достатньо війська. Я поки що зайнятий економічним планом, тут розвиваю П'ємонт, тут ще прийшло січки. Давайте глянемо, скільки тут січки. Тут січки в нас, ну там 30, тут 50 січки. Ну, достатньо, я б сказав. Тут віддав мій союзник націю, все. Але Україна не захопила націю, до речі. Так, зелений тут ще має шахти, я цього щось не зауважив. В нього достатньо війська, ви гляньте, скільки в нього війська, 15 гармат, тут 200 січки, тут зарейдити можна отак. А в мене, в принципі, теж десь, ну, менше гармат, 5 гармат менше. Артилерія дуже багато що дає, але він навіть не думає наступати, він просто хоче рейдити. Хоча він не дуже управляє своїм військом, одна частина рейдерів стоїть, друга щось там бігає і немає ніякого успіху. Так як в мене шахти поприкривані, тут стоять. Охорона, ну тут я вже тільки додаю, бо щось не замітив. І ще одна пачка цю злив, тепер наступну хоче злити. Я поки що розумію, що я 1 в 2, бо зелений пішов відбудовуватися на базу союзника. І я пробую розвинути другу націю. Будую цей церкву. Зараз, напевно, ардепо ще піде, щоб в століття вийти. І наскільки я пам'ятаю, я зараз ще візьму цей кулю. Відкрию карту собі. Фіолетовий хотів захопити, але не зміг. Селяни перемогли цих січових. Хоче нашкодити мені фіолетовий, але з того всього він просто зливає всю свою січку. Так, натомість в мене вже друга нація розвивається, в мене вже 4 козацькі хати, в принципі, як і було. Тут в мене ще гетьман не виходить, я не переключився, на такій стадії вже треба переключатися на січових козаків, але я ще чимось зайнятий. Ще чимось зайнятий. Тут, напевно, що хочу відкрити. Збираю ресурси на... щоб відкрити всю карту. Війська в мене вже так достатньо, як ви можете замітити. Накопичується, накопичується військо.
Я поки що нікуди не рипаюсь, бо в мене немає відкритої карти. Не хочу, щоб мене зараз зарейдили чи щось таке, я поки що чекаю. Хочу відкрити карту і тоді бачити, на що мені можна розраховувати. Багато селян афекашить. Ну, це коли рейд був, я всіх позривав трохи. Тут селяни афекашить, бо поле вже цей. Так, і тут я подивився, що зеленого не так багато, а отут дуже багато гармат, січових. І думаю собі, я пам'ятаю, що я стіночки почав будувати, щоб по флангах таких, щоб мені в спину не зайшли. Але чи то зараз було, чи то пізніше, цього не пам'ятаю. Давайте трішки промотаємо, бо це доволі така трохи довго буде. Я тут я розвивав другу націю, в мене золота не стало. Вже багато стволки роблю, як ви можете замітити. Так, побачив, що тут січка згори і знизу, і почав тут трішки війська дав, і сюди дав війська, щоб він вже не планував на мене з різних сторін нападати. Так, тут ардепо робиться, в мене вже є 6 гармат, багатостволки. Тут я роблю багатостволки за одну націю, а гармати за іншу націю. Так, щоб вони скоріше виходили. Знову мені золото забракло, чи що? Що ще вони стріляють? Так, тут розвиваю другу націю, тут одна стайня. А, бо я в століття перейшов. Я перейшов в століття. Зараз стайні, я думаю, я буду будувати, але поки що так. Так. Тут ми відбиваємо січових, відганяємо їх. З цієї сторони він теж не дуже особо хоче нападати січовими. Тут ми теж прикриваємо. Я бачу, що він на мене, що висуваються дві армії на мене. І собі такий думаю, ладно, відходимо всередину. Ліміт мене вже спіткав. І так як я і говорив, я будую тут по флангах. І в мені ніхто не мішає, знаєте, в цей момент можна було січкою щось порейдити трохи, чи ще щось. Але ні, фіолетовий зайнятий своїм, він тут щось розвивається. Зелений також, тут вже кази століття пішли. Цей базу свою вони не займають. А знаєте що?
А зелений то захопив, фіолетовий то захопив собі шахту, але другу націю не розвиває. От чому, я навіть не замітив цього моменту. В нього є П'ємонт, але він його не розвиває. Така то ситуація. Якби він розвивав П'ємонт, то могло все закінчитися. Можливо, інакше. Так, в мене тут прикриті фланги, і в мене тепер залишається тільки це місце, де вони можуть на мене нападати. Гармат в мене вже 25. Відстрілюватися я вже маю чим. Натомість противника гармат тут 4 і тут 15. І вони ще не бачать цілої карти. У них ще немає шарика. Зелений не відкривши карти. Тільки зараз відкриває карту зелений. А ні. Вони бачать карту, це просто такий баг реплею. Вони бачать карту, бо зелений відкрив її. Так, і тут я собі подумав. Капець, таке скупчення війська, треба по ньому вона стріляти. Даю гармати допереду. Тут в один момент зрозумів, що вони йдуть без прикриття, дав січку сюди. І тут він теж зрозумів, що можна захопити. Так що це таймінги такі хороші. Розвалюємо тут фіолетового. Він щось так в лобову атаку пішов. Я тут теж йду, але не знищую цей паркан. І зараз тільки починаю його знищувати. Дуже кучно вони йдуть. Але нічого, я впевнений в собі, в мене тут дуже багато ліміту. В принципі, мені його треба зливати, бо в мене вже і доміків не вистачає на це все. І тут піка, вона вся паде, тут перерізають геть мене це все. Гарматів просто дуже багато, як і багатоствольних, так і таких звичайних. Ми тут все просто перебиваємо без шансів. Просто сердюки тут розвалюють все, що можна, 25 сила пострілу тут, апи всі в академії. Козацькі хати, скоріш за все, що не всі, але вже практично, практично все взято. Тут за П'ємонт теж практично все взято. Тут у нас цей драгони століття йдуть. Підкова є, все добре. Тут далі він починає щось мені рейдити, але тільки будиночки, в принципі, в мене зараз ліміту вже не так багато, вже трохи злили. Так що тих 500 юнітів ще ні, ми вже їх відігнали їх на свою базу, ініціатива тепер у мене. Ми зараз тут будемо їх розстрілювати гарматок, а гарматок в мене багато. Тут 30 гармат, 6 гаубиць, 15 багатостволків, та тут можна все рознести в хлам. В принципі, що ми будемо і робити.
Зелений не переходив, от дивіться, зелений взагалі, в нього піка must have, він не хоче в ніщо інше грати, стрілкових юнітів в нього тільки цей <laughs> драгони 18 століття, і ми тут розвалюємося. Я розумію так, ситуація виглядає наступним чином. Я його зараз буду розстрілювати, і йому ж нічого не залишиться, як нападати на мене. Тому а самому нападати, десь сюди лізти, щоб потім злити весь ліміт, я не хочу. Тому в нього тут все близенько, я розстрілюю йому всі будівлі, і ну, нема в нього інакшого виходу, як зараз напасти на мене. І будемо очікувати тільки. Тут вже перевага на моєму боці. Тут в мене гармати трішки поїхали вперед, але селяни ж не захоплять їх. Відволікся я, як завжди, трохи. Чи це баг реплею, я вже не пам'ятаю. Ні, це не баг реплею, я забираю їх назад. В один момент він міг переламати цю гру, якби захопив гармати, але він їх не захопив. Видаляє паркани, як ви можете замітити, і походу, що зараз буде нападати. Я це також бачу, і зараз буду їх так кучніше формувати, бо відчуваю, що він зараз буде всіма військами нападати. Точніше, їх двоє. Розстрілюємо за той час, гармати працюють, все добре. Видаляє він парканчик і нападає. Перший нападає зелений, але відходить. І тут я думаю, блін, та що, хлопці не хочуть нападати, парканчики мені видалили, нападу я на них. У мене вже тут, в принципі, що, прокачав я чи не прокачав? Ні, не прокачав так в козацькій хаті Сердюка, але, в принципі, із такою атакою 25, ні, 28, 28 зараз тут у Сердюка. І з такою атакою 28, і з дальністю такою, як в нього, то і так ми тут все перевалимо. Ну і все, в принципі. Ми зробили все, що могли. Фіолетовий то, що другу націю собі так і не захопив, не знаю чому, у нього була можливість. Можливо, не замітив. Б'ються хлопці до останнього, до останнього селянина.
Ну і все. Фіолетовий здався. І зелений теж здався. Ще в цьому моменті був зелений написав цей. Надіюся, щось, що типу, ти не багоюзер, бо якихось твоїх хлопців замітили в багоюзерстві. Я не знаю, що з ним не так, але якось щось смішне він розказує, яке багоюзерство. І про що він? Так, ну, червоний злився на 15, він тут і століття взяв, і багатостволку, всього дивного, в два міських центри. Ну, новачок ще вчиться грати. У мене тут дуже багато прокачок різних. Зелений тут йшов піку, то йому нічого такого не треба. Взяв потім цей возик і кірку, добував камінь скоріше, потім століття. Ну, так, доволі ще, але ну, він для драгунів 18 століття взяв цей ап, але не переходив мушкетерів. Я думаю, це була його проблема. Мушкетери це в довгій грі вже треба переходити. Ну, фіолетовий то ліміту мав доволі непогано, але він втратив можливість. Він треба було з самого початку душити мене, вони якось розвивалися, чекали на щось і втратили ініціативу, коли в мене вже був доволі більший ліміт за них. Десь тут в цьому моменті або в цьому можна було нападати. Якось так. Дякую вам за перегляд. Не забувайте за підтримку, коментар, вподобайка. І до нових зустрічей. Бувайте!